Слобідський район – місце прильоту одного з ударних безпілотників, випущених цієї ночі по Харкову. Загалом же зафіксовано 16 ударів в різних районах. Один шахед поцілив у цю багатоповерхівку.
Ну, дивіться, місце влучання – це четвертий під'їзд, десь сьомий, восьмий поверх, а ми третій під'їзд, п'ятий поверх, сусідній під'їзд. Ну, дуже близько, дуже гучно, вікна вилетіли з м'ясом. Потім картини всі розтрощені і розтрощена плитка у ванні та душова кабіна взривною волною. Але ми всі цілі, неушкоджені, це супер.
Та найбільше Алла хвилюється за свою маленьку донечку. Каже, дівчинка була дуже нажахана вибухом.
Вона дуже злякалася, постійно до мене прижимається, дуже боїться, навіть коли на метр відходить. Ну, у дитини дуже сильний стрес, вона дуже злякалася.
Лариса, бабуся маленької Мії, говорить, родина ніяк не може оговтатися після пережитого. Дуже важкою була для них ця ніч.
Дуже важко, в нас мала дитина. І дуже злякалися, звісно, ну і окна вибиті, це жах, жах просто.
Свою історію сьогоднішньої жахливої ночі розповідає і ось цей чоловік. Зізнається, що в нього ще й досі трохи тремтять руки від пережитого стресу. Годі казати, що на серці і в думках.
У мене така ситуація, що прям прильот був поряд з моєю квартирою, паралельно, ну, квартира на сьомому поверсі паралельно прильоту була. Тому в мене вибиті всі повністю в хату влетіли всі рами, скло, вся хата завалена, тому мені там прибирати, ну я так приблизно прикинув, мабуть, мішків 12 буде тільки скла. Ну і в усіх кімнатах повністю вилетіло навіть з тієї сторони будинку. У мене дружина і маленька дитина. Дитині моїй буде рік 16 травня. Ну, в останні 4 дні якось чуйка була, що дружина моя її вкладала в коридорі. Тому дитина вже спала в коридорі, а дружина сиділа за ноутбуком в кімнаті. Не встигла втекти, ну, встигла тільки відвернути обличчя, і її так порізало обличчя, спину. Ну, але нормально, не перерізало, слава Богу, артерії, вен. А я в цей час вийшов в АТБ і підходив до будинку. Якраз трошечки, секунд 15 би воно пізніше, і мене просто б завалило перед під'їздом кирпичі. <laughs> Така гар була спочатку, як я забіг, порохом, що ти не можеш вдихнути. І я вибіг на вулицю, подихав так десь хвилинку міцно і на 100-метровочці забігаю на сьомий поверх, відкриваю. Ну, єдине, що мене дуже, як його вам сказати, емоційно підняло, коли я відкрив тамбур, а дружина з дитиною в тамбурі стоїть, що вони живі, тому що я, ну, це для мене було головне, а все інше то вже якби другорядно.
Біля пошкодженої багатоповерхівки працюють комунальники і волонтери. Кажуть, роботи багато.
Працюємо зночі. Лише на цій локації більше 300 вікон вибито. І так на кожній локації. Скільки часу знадобиться на закриття, не знаємо, але намагаємось якнайшвидше усунути. Сподіваємося, що сьогодні до вечора впораємось з цією локацією, закриємо її.
Тут же допомогу постраждалим надають різні фонди і благодійні організації. Пропонують теплі ковдри, речі першої необхідності.
Ну вот заклеим окно.
На кухне полностью выбила.
Ось заклеїмо вікно на кухні, повністю вибило. Ми раді, що все ж таки допомагають людям і моментально реагують. В нас, дякувати Богу, небагато пошкоджень. Побиті всі вікна, рами всі повилітали, досі тремтять руки. Дитина взагалі не спала.
Гострої реакції на стрес цієї ночі зазнали всі мешканці багатоповерхівки, яку влучив безпілотник, і ті, хто мешкає в сусідніх будинках. Там теж вибиті вікна, балкони. Люди кажуть, довго ще будуть оговтуватися, та головне, що живі.
У нас така третя ніч підряд. У нас три ночі вже в цьому мікрорайоні. Дуже тяжко, вікна вибиті, вікон немає. Двері вибиті, але ми їх так зліпили <clears throat> так. Ми ось сидимо, де приліт, у нас якраз на одному рівні йде вікна, ну, етажі, поверхи один рівень іде. Вся волна туди пішла. Тяжко.
А це вже інший район Харкова – Салтівський. Тут один з безпілотників розірвався біля медичного закладу. На місці влучання утворилась вирва. Пошкоджень зазнала будівля, зазначає представник медзакладу.
На щастя, ніхто не постраждав, медичний персонал уцілів, пацієнти теж ушкоджень не зазнали. Вони були заздалегідь проінформовані і вони укрилися в сховищах і використовували правила двох стін. Тому ні склом, ні якимись осколками вони не були поранені.
Але всі, хто перебував на момент удару в лікарні, зазнали великого стресу. Суттєві і збитки, говорить представник медзакладу, вибиті вікна, тріснуті стіни. Це не перший прильот за 3 роки, каже він. Приміщення вже ремонтували і вікна нові ставили, тож і зараз ліквідовують наслідки влучання безпілотника. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Станіслав Гришко, Юрій Бабикін. Харків. Новини.